Тому що можуть бути провокації. Вибачте, Тимофій Андрійович пройшов з сорок першого по сорок п'ятий рік цю війну, закінчив у Празі повсталі. І він за цей час поховав дуже багато своїх бойових побратимів. І він не може вшанувати їх, прийти з тою символікою, з якою він воював. Ну, це ж нонсенс, розумієте? Тобто йому говорять, що так не можна, туди не ходи, тут не стой. Я кажу, ну ми ж не в резервації живемо, у нас демократична держава, у нас написано в другій статті, що у нас унітарна держава. А нам говорять, що то не можна, це можна. Туди можна, сюди не можна. Ну так же не може бути.
Але ці стрічки могли провокацію.
А викликати в кого, я запитаю?
Бачите, влада, значить, відреагувала.
Мене ж то, а?
Влада відреагувала якимось чином. А люди, бачите, спокійні.
Я, я за що веду? Я ж не приходжу на їхні е, е, значить, заходи, які вони проводять. Вони вшановують створення дивізії ес ес Галичина двадцять восьмого квітня сорок третього року.
Не вшановують. Цього не вшановують, це неправда.
Проводять під виглядом вишиванок. Пишуть вишиванки. А яке відношення вишиванки?
Це маргінали, маргінали.
Я перепрошую.
Я не знаю, хто там оригінал, але там стоїть
Маргінали.
Ми пишемо коментар.
емблема автономного опору і емблема дивізії ес ес Галичина. Це на цій листівці.
Не було так.
У мене є ця листівка з собою, я можу вам показати. Так що я ці речі не сприймаю теж. Тому що рішенням Нюрнберзького трибунала ця дивізія визнана злочинною.
Але ж багато сьогодні людей.
І всі злочинці, і в Германії ніхто, із, хто був в Ваффен ес ес, не отримує жодної копійки пенсії. А тут у нас влада прошлого року, дев'ятнадцятого березня, знайшла чотирьох вояк дивізії ес ес Ка і дає доплату тисячу гривень. Ну, як це може бути?
Чому ви вирішили не розгортати червоний прапор?
Ну, ми вирішили, що не час в цей момент тяжкий піднімати прапор і розгортати, бо дійсно може викликати супротив. І я вдячний, що ми і так пройшли, і міліція нас забезпечила, так би сказати, порядок і повний так, комфорт, щоб ми поклали квіти і без всяких інцидентів.
Чи боялися ви чогось сьогодні?
Ні, ну я вже не в тому віці, щоб боятися, але питання полягає в іншому. Питання полягає в тому, що влада не може забезпечити. Вони мені відверто сказали, що ні ми, ні міліція вам не зможе забезпечити безпеку, якщо ви будете піднімати червоний прапор. То про що можна говорити?
Скажіть, а чому не, не взяли собі символіку червоний мак? Під цією стрічкою сьогодні вбивають наших військових на сході. Чому не, не було взяти червоний мак?
Тому що ця символіка не була під час Великої Вітчизняної війни. Де вона була? Її тільки...
Ну це ж теж була в генерала Власова.
Яка? Ця символіка була затверджена головним командувачем Збройними силами Радянського Союзу дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року як гвардійська стрічка. Я поясню, хто не знає.